Вітаю, друзі! <clears throat> Радий побачити всіх. Добре, що ми <clears throat> прийшли разом сюди помолитися, да? Гарний час такий мати спілкування та помолитися разом. Це добре, коли в нас є таке бажання мати спілкування з Богом через молитву. Колись, пам'ятаю, дуже влучно сказав один брат такий вираз про молитву. Якщо ти молишся, коли лише тобі погано, то в тебе проблеми, мій друг. Розумієте, якщо ми молимося тільки тоді, коли нам потрібна допомога від Бога, то це вже велика біда від нас. Тому краще я вам скажу, що йти до Бога в молитві кожен день. Не лише коли нам погано, але й коли добре. І дякувати Йому також. Тож сьогодні будемо завершати такий блок про заповіді. Це буде четверта заповідь. Це заповідь, яка направлена на стосунки з Богом. Ми вже казали, да, були перші три, які. Перша це була авторитетність Бога, коли Він каже: «Я Господь Бог твій». Да? <clears throat> Це вказує на те, що Він насправді є авторитетом в нашому житті, навіть якщо ми цього не хочемо. Але ми казали про те, що краще покоритися йому, да, добровільно. Просто для себе таке запитання завдати. Чи користуємося ми авторитетом Божим? Чи хто для нас взагалі авторитет, да, у житті? Друга заповідь, ми казали, це служіння Богу або поклоніння. Тобто Господь казав, не вклоняйся іншим ідолам. Да? І просто ми повинні думати, кому ми сьогодні служимо, да? Кому ми присвячуємо сьогодні більшість свого часу. Третя заповідь була про відповідальність перед Богом. Про слова, пам'ятаєте? Про клятву, виконання своїх обіцянок. І просто можна так поміркувати, чи я та людина, кому можна довірити щось. Якщо щось сказали, він зробив. Да? Це було б добре, якщо так було. І взагалі ми встигаємо чи подумати перед тим, як щось пообіцяти, да? Подумати про наслідки. А сьогодні ми будемо завершати, да? Четверта буде заповідь, і поговоримо про день суботній. Це проповідь буде «Пам'ятай день суботній». Вона так називається, ця заповідь. І основний буде текст із книги «Вихід». 20 розділ, 8-11 вірші. Прочитаємо текст і спробуємо побачити, як ці істини вони допоможуть нам у житті.
З 8 вірша. «Пам'ятай про дотримання дня суботнього, щоб святити його. 6 днів ти можеш працювати і виконувати повсякденну роботу. Та сьомий день – це субота для Господа, твого Бога. Не виконуй ніякої роботи, ні ти сам, ані син або дочка твоя, ані раб чи рабиня твоя, ані будь-яка худобина, ані чужинець, що живе по містах твоїх. Бо Господь створив за 6 днів небо і землю, моря і все, що в них, та сьомого дня він відпочивав. Ось чому всемогутній Бог благословив сьомий день і освятив його. І для початку хотілося б визначитися із значенням слова «святити». Що значить святити цей день? Щоб ми розуміли, як це взагалі, для чого це потрібно. Отже, субота для євреїв – це сьомий день, бо так написано у 10-му вірші. Там 10-й вірш написано: сьомий день – це субота для Господа. І, по-перше, сам Господь почав цей відлік. Це він так сказав. Це перше нагадування у слові про суботу. Тобто зараз євреї і продовжують так рахувати. У них субота – це сьомий день. Вони так рахують тижні. І це така особливість, вона відрізняє євреїв від нас. Ми рахуємо по-іншому. Їх тиждень завершується у суботу, як Господь, да, зробив це. Сьомий день, як у Господа. А починається з неділі, тобто з воскресіння. Це такі особливості Божого народу. В нас по-іншому. Ми починаємо тиждень з понеділка, да? У них починається з неділі. До речі, серед нас немає ні суботників. Це я просто чого питаю, щоб не образити нікого. Є таке направлення, можливо, чули там суботники, да, їх ще по-іншому називають адвентисти сьомого дня. Це люди, які досі шанують суботу. Вони навіть, деякі з них притримуються певних обрядів. Є такі громади, общини, які досі роблять обрізання. Не всі, але і для них, до речі, ще важливіше за все не новий заповіт, а старий. І вони тримаються у цих ритуалів. Ось таке досі є направлення у людей. А що саме робив Господь у цей день? У 11 вірші що написано? Що Він створив за 6 днів небо і землю, моря, да, і все, що було у них. Тобто і після цього він що робив? Відпочивав. Тому що в суботу в нього завершився цей, як можна сказати, робочий тиждень. Да? Він 6 днів працював, да? А в суботу на сьомий день він відпочивав. Ми ж, сучасні люди, да? Коли завершуємо робочий тиждень? У неділю. Бо це для нас сьомий день.
Ну, коли ми відпочиваємо, не в суботу, да? Бо ми рахуємо трохи по-іншому. І від чого Бог відпочивав? Ви подивіться, скільки Господь зробив всього. Він створив небо, землю, моря, все, що в них. Він створив дуже багато, да? Багато зроблено. Дуже багато. Але ж наш Господь, Він же ж всесильний. Невже Він втомився від того, що Він робив? Він не втомився. Тут йде річ не про те, що Господь просто 6 днів працював, йому стало важко, і він вирішив <clears throat> відпочити. Мова йде про інше. Цей відпочинок у суботу – це було дещо особливе. Це не означає, що наприкінці робочого тижня в нього така була можливість просто там цілий день полежати на дивані, там нічого не робити. Цей день для нього був особливим, бо він його що зробив? Благословив, написано, і освятив. І отже, ми розуміємо, що для нас з вами має бути цей день сьомий, особливим, святим, святим днем. І в чому складається його особливість, ми зараз побачимо. Є ще одне місце, яке написано у книзі Буття, другий розділ, другий, третій вірш. Написано: Бог закінчив працю свою і сьомого дня відпочивав від трудів. Він благословив сьомий день і освятив його, бо саме цього дня відпочивав від тієї праці, якою був зайнятий, створюючи світ. Отже, ми бачимо, що у цих віршах є спільна думка. Є два моменти, які дуже схожі. Перше, це Бог відпочиває після того, як потрудився, да, над створенням світу. І друге, це те, що Господь зробив день відпочинку особливим. Він благословив цей день і освятив. І трохи хотілося б сказати про відпочинок. Як виглядає корисний відпочинок для нас? Як відпочивав Христос з учнями? Про це написано у Євангелії від Марка, 6 розділі. Буквально один вірш. Навколо завжди було повно людей, які снували туди і сюди. Навіть поїсти не було можливості. Тож Ісус сказав апостолам: «Підемо зі мною в тихе місце, де нам вдасться трохи відпочити». Тобто ми бачимо, що ситуація, апостоли з Христом, вони дуже багато служать людям, і Христос їх бере до себе, і вони йдуть у тихе місце, щоб усамітнитись, тобто уєдинитися. Да? І для чого Він це робить? Щоб побути наодинці, у тихому місці. Невже вони просто там хотіли десь там полежати на поляні, під деревом, там, відпочити? Та тихе місце, воно для Ісуса було як таємна кімната для спілкування з батьком. Що завжди Христос робив? Коли Він усамітнювався, Він спілкувався з батьком, Він молився.
І тому Христос таким чином дає приклад своїм учням, як потрібно правильно відпочивати. Тому я скажу, друзі, що і для нас також правильний відпочинок – це тоді, коли ми шукаємо можливості <clears throat> поспілкуватися з Богом через Слово, через молитву. Це повинна бути наша таємна кімната, у це тихе місце. І я вам скажу, що ми зможемо там відпочити і фізично, і морально. А я вам скажу, що коли ми цілий день можемо лежати отак на дивані і качати палець один вказівний цілий день, то це не відпочинок. Це знаєте, як називається? Деградація. Це реально не відпочинок. Бува, що після такого відпочинку треба людей просто відкачувати. <clears throat> Перейдемо до освячення. Нам потрібно зрозуміти значення цього слова, бо воно є ключовим у цих текстах і дуже важливим для правильного розуміння. Отже, слово «святити», воно означає наступне: бути посвяченим або шанувати. Слово «освятити» – це бути посвяченим або шанувати. Тобто мова йде не про святість як особистість. Розумієте? Є, да, людина, ми кажемо про святість. Це не святість, це посвячення або шанування. Це різні слова. І ми розуміємо, що Господь, Він освячує собі особливий народ і особливий день не просто так. Тобто головна ідея освяти яка? Потрібно відділити когось від чогось і посвятити для чогось, да? Освятити щось для Господа – це ідея мого посвячення для Нього. Це коли я себе присвячую для Нього. Це має виходити з мого серця. Тобто, коли людина хоче так робити, я так хочу робити, і це моє бажання, це моє шанування для Бога. Воно так виглядає. І тому ідея освяти, вона дуже проста. Наприклад, коли я відділяю свій вільний час від марного провадження і присвячую його для корисного служіння Богу. Розумієте? Освятити. Я себе відділив від марнотратства і присвятив себе для служіння Богу. Оце посвячення. І давайте ще зачитаємо один такий важливий текст, через який Бог відкриває мету, з якою Він освятив нам сьомий день. Це повторення закону, 5 розділ, з 12 по 15 вірші.
Написано так. «Дбай про дотримання дня суботнього, щоб святити його, як Господь Бог твій заповів тобі. 6 днів ти можеш працювати і виконувати повсякденну роботу. Та сьомий день – це субота для Господа твого Бога». І ось ключовий вірш, 15. «Пам'ятай, що сам ти був рабом у землі єгипетській, що Господь Бог твій вивів тебе звідти своєю сильною рукою, простягнутою правицею. Саме через те Господь Бог твій заповів тобі дотримуватися дня суботнього». Цікаві слова використовує Мойсей. У 12 вірші він говорить, що дбай, дбай, зберігай, воно таке має значення, зберігати, або бути обачним, або остерігатися. Усі ці слова, вони вказують на те, що цей день, він непростий. І нам потрібно бути дуже уважними, щоб не втратити пильність. І питання, навіщо нам бути такими обачними? Дуже просто, тому що цей день особливий, да? Ми казали це. І подивіться ще раз 15-й вірш. <clears throat> Написано: «Пам'ятай, що сам ти був рабом у землі єгипетській, і що Господь Бог твій, Він вивів тебе звідти своєю сильною рукою». І тут одразу він каже причину, чому ми повинні пам'ятати. Саме через те Господь Бог твій заповів тобі дотриматися дня суботнього. З якою метою він зробив це? Про що нам Мойсей нагадує? Про те, що у складні часи, під час рабства, Господь нам допоміг. Да? І, до речі, у цьому випадку повторення закону. Мойсей це робить вже другий раз. Перший це була книга Вихід, да? Ісход, вони тільки вийшли з Єгипту. І це вже повторення закону, це другий раз він їм каже. Як ви гадаєте, це просто так він нагадує? Це не просто так. Це не просто, що Мойсею захотілося так. Бог повторює нам неодноразово такі слова. Пам'ятай, пам'ятай, дбай про це, будь обачним. Знаєте чому? Бо у нас іноді бувають проблеми з пам'яттю. Ми забуваємо просто. Ми забуваємо, де ми були, звідки нас Господь достав. І скажіть, будь ласка, а що нам легше взагалі запам'ятати? Погане чи добре? Ось що нам краще пам'ятати? Ну, звісно, що добре, да? Його ж приємніше згадувати. Добрі речі нам приємно згадувати. І подивіться, про що Мойсей нагадує народу у 15 вірші. Що ми були рабами у землі єгипетській. Скажіть, приємна річ? Ну, як вам нагадування взагалі? Ну, таке собі, да? Не дуже веселе. Але знаєте, що вам скажу? Корисне нагадування. Дуже корисне.
Саме в цьому випадку шанування дня суботнього, воно буде нам як нагадування, щоб ми не забували про це, звідки нас Господь вивів. Це і є мета, з якою Бог освятив для нас сьомий день. Так написано. Ну і для нас, як ми вже розуміємо, що це не субота, це вже неділя, да? Бо це так євреї рахують, сьомий день субота, а для нас це неділя. Як може виглядати цей день, коли ми згадуємо про те, що зробив для нас Господь? Про це написано у книзі Левитів, у 23 розділі, також там буквально один вірш третій. В цьому розділі, до речі, йде перелік про закони до свят. Там не одне свято. Там ідуть свята, і там написано, це закони про свята. І написано так. 6 днів ви працюватимете, а на сьомий буде субота відпочинку, священне зібрання. Ви не повинні працювати, це субота для Господа, хоч де б ви жили. Що виходить? Виходить, що, по-перше, день священного зібрання, коли ми згадуємо про звільнення від рабства, це має бути для нас свято. Реально, це день, коли ми збираємось, це для нас має бути свято. По-друге, це зібрання, воно має бути священним. І саме тут це слово говорить нам не про посвячення, те, що ми казали до цього. Це вже йде про святість. І чому? Тому що це свято особливе. Це свято особливе, і на цьому святі присутній сам Господь, від якого і йде ця святість. Да? Він є джерелом цієї святості. І по-третє, це священне свято, воно має бути як зібрання, відкритим для усіх. Господь каже, це має бути священне зібрання. Поясню чому. Тому що на такі заходи закликали усіх із народу. Як це виглядало? Щоб читати у голос закон Божий. Про це неодноразово написано у Слові. Ви знаєте, це дуже схоже на наші зібрання у неділю, да? Коли ми закликаємо усіх послухати проповідь, да? Помолитися разом, поспілкуватися. Коли ми згадуємо про смерть і воскресіння Христа, про своє особисте звільнення, часто ми говоримо про це, да? І для церкви це також свято, коли люди наважуються прийти до святого Бога, щоб змінити своє життя. <clears throat> Кожного з нас особисто Господь хоче вивести з Єгипту. І знаєте, що у кожного свій Єгипет. Це як образ такого, да, рабства. Хтось дуже полюбляє кайфувати від наркотиків чи алкоголя. Ну, що завгодно, аби просто отримувати задоволення. Комусь грошима очі затьмарило, що він просто не бачить нікого навкруги. Є такі люди, які там можуть вести аморальний образ життя, да? І для них це нормальні речі. Вони не бачать нічого такого. І знаєте, що найдивніше?
Що ми можемо жити у цьому Єгипті і думати, що ми вільні люди. Тобто ми не бачимо в цьому проблеми взагалі. А насправді, знаєте, реальність така, що в нас просто немає сил отримати свободу. Я не знаю, як хочемо ми чи не хочемо, але чи думаємо, що ми вільні, чи не думаємо, але ми не можемо звідти саме вибратися. І вихід лише один. Ми вже читали про це. Це що зробити? Взятися за руку, яку простягне нам Господь, да? Свою сильну правицю. Якщо ми цього не зробимо, то так і помремо в своїх гріхах. Цікаво, що коли Господь вивів ізраїльський народ з Єгипту, через деякий час вони раптом почали згадувати часи, коли в них було м'ясо, коли в них був часник, цибуля, огірки. І просто їм, я не знаю, чогось вони згадували добрі часи. А коли над ними знущалися і били їх батогами, чогось вони про це забули. Ну ось реально, ви знаєте, у нас також буває таке ж саме. Бог виводить нас із нашого Єгипту, вичухує нас від болота, приводить до ладу, одягає. І все, і раптом ми починаємо згадувати, як нам добре було з нашими друзями. І все, нам десь хочеться повернутися назад. А знаєте, чому так може бути? Я міркував над цим. Просто наша стара, вона гріховна натура, вона буде намагатися нас відволікти від стосунків з Богом. І, звичайно, що вона буде нам нагадувати? Добрі моменти, да? Такі якісь, щоб нам було приємно. Ну, просто що в неї така підступна тактика. Вона ж не буде нагадувати нам погане. І що, ну, буває таке, що ми згадуємо, да? Як нам було класно у Єгипті, які смачні були там, яке м'ясо було смачне, який часник був, які були огірки там. Подожди, зачекай, зачекай, а ти зніми рубаху, а ну подивись на спину свою. А що це в тебе таке? Шрами? А що це в тебе вся спина побита? Так, та це просто у Єгипті там колись був один хлопець, там знущався постійно. Ну, то давно було таке. Так ти що, ти хочеш назад в Єгипет до цього хлопця? Ні, ні, до хлопця не хочу. Ну, м'ясо б хотілося б, звісно, ну до хлопця не хочу. Так зачекай, ти що, не розумієш, що за м'ясо треба платити? Тебе ж ніхто не нагодує просто так. За все потрібно по-любому платити. І я вам скажу, що ціна може бути різною. Ціна може бути різною. В першу чергу ми можемо заплатити своїм часом. Можемо заплатити здоров'ям або стосунками з рідними. І, можливо, якщо ми відбудемось лише грошима, то це може бути для нас краще.
<clears throat> Ну, скажу, що за задоволення доведеться платити все одно, навіть якщо не зараз, то у майбутньому точно. У вічності перед Богом це буде 100%. Це відбудеться неминуче. Отож краще 10 разів подумати, чи варто воно того, щоб повертатися назад до Єгипту після того, як ми відчули справжню свободу. І тепер подивіться, навіщо Бог освятив нам сьомий день? Чому Він зробив його особливим? А все просто, щоб ми пам'ятали свій Єгипет. Той час, коли нам було більше погано без Бога, ніж місцями добре, але з Єгиптом. Ось для чого, щоб ми пам'ятали, як нам було погано без Бога. І в кінці хочу трохи нагадати одну важливу річ для нас. Якщо ми кажемо, що Господь освятив для нас особливий день, щоб ми шанували Його за те, що Він зробив для нас, то скажіть, невже Бог хоче бачити оце шанування від нас лише один раз на тиждень? Як ви гадаєте, що просто ми приходили в неділю, да, на священне зібрання, і все, і цілу неділю не бачились би один з одним? Я гадаю, що це не шанування. Один день в неділю – це таке сумнівне шанування. І скажіть, як ми можемо показати свою повагу до Бога кожного дня? Дуже просто. Своїм відношенням до Його Слова. <clears throat> Це дуже проста формула, по якій буде видно, що як поважає людина Бога. Тобто шанування до Бога – це дорівнює моє відношення до Його Слова. Про це говорить Іоанн у першому посланні до братів. Він пише такі слова. Перший розділ, да? Перше послання, п'ятий розділ. Так дізнаємося ми, що любимо дітей Божих, полюбивши Бога і дотримуючись заповідей Його. Ми виявляємо свою любов до Нього, виконуючи Його заповіді, котрі не такі важкі для нас. Дуже цікаво. А здається, що ці заповіді, вони не такі важкі для нас, да? І важливо зрозуміти, що це не буде для нас тягарем, якщо ми справді хочемо шанувати Бога, якщо ми любимо Його. Щоб ми не думали так, що о, знову треба йти служити, о, знову там треба жертвувати, там, чи ще щось пробачити когось. Зрозумійте, це не повинно нас напрягати, да? Воно не обтяжувати, воно не обтяжує нас. То я вам скажу, що, друзі, якщо у нас буде таке відношення до цього, то це не шанування до Бога.
Наше шанування до Бога, воно буде видно, як ми відносимось до Його Слова, тобто як ми виконуємо Його заповіді. Божа людина, яка відноситься з повагою до Бога і шанує Його Слово, вона буде робити це із задоволенням. Це не буде для неї тягарем. Ось так і відкривається наше шанування до Бога через відношення до Його Слова і до оточуючих також. Тож давайте підведемо трохи підсумок, про що ми сьогодні говорили. По-перше, ми розуміємо, що відпочивати сьомий день – це не просто пролежати на дивані, да? Цілий день просто вдома. Це день священного зібрання, коли обов'язково виявиться моє ставлення до Бога, наскільки я шаную Його. Ось цей день, да, буде видно, наскільки я люблю Бога, як я Його шаную, як я до Нього відношусь. По-друге, цей день є для нас нагадуванням про свободу, про те, наскільки Бог люблячий і милосердний. Це має бути для нас святом, бо раніше, коли ворог тримав нас міцно, ми не мали такої можливості радіти. А зараз це для нас свято. Зараз ми цьому радіємо. І по-третє, ми повинні бути уважними, щоб не забути про той день, коли Господь зробив нам такий великий подарунок. Це наша відповідальність. Ми повинні пам'ятати про це і бути обережними, щоб не втратити цю пильність. Тому, дорогий друг, я звертаюся до тебе. Якщо ти досі знаходишся у своєму Єгипті і не знаєш, як вибратися з нього, то я тобі скажу таку одну річ. Ти не зможеш сам з нього вибратися. Як би ти не намагався, у тебе самого не вийде. Тобі потрібна лише сильна рука нашого Господа, бо тільки вона спроможна зробити це. І ти знаєш, сьогодні Господь простягає руку до тебе. Сьогодні вистачає благодаті для кожного з нас, хто хоче зробити це, хто хоче звільнитися. Я вам скажу, що Бог зробив особливим кожен день. Він освятив не лише сьомий день, не лише суботу, там, п'ятницю, неділю. Він освятив кожен день. Знаєте, як він це зробив? Через смерть свого улюбленого сина. Ось як він це зробив. І знаєте для чого? Щоб ми мали сьогодні можливість звільнитися від рабства гріха. У будь-який день, не лише в суботу. І тому є можливість сьогодні змінити своє життя перед Богом лише через одну щиру молитву покаяння. Лише через одну молитву. То можна виходити, ми будемо разом молитись, у кого є бажання, придбати свободу. Її можна придбати у будь-який день. І якщо є такі бажаючі, хто хоче почати це нове життя, але не знають, як це зробити, Господь знає. Він знає, як це можна зробити. Просто треба довіритися Христу і пустити Його в своє серце. Тому давайте помолимось в кінці.
Боже наш, дякуємо Тобі за те, що Ти нам нагадуєш через Слово Своє, що Ти зробив великий такий подарунок нам і дарував нам свободу від рабства, від усіх тих гріхів, яких ми не могли самі звільнитися. Дякуємо, Господи, що Ти освятив для нас зараз уже кожен день через Ісуса Христа, і ми можемо приходити до Тебе постійно у молитві і з покаянням. Допоможи, Господи, тим людям, які ще не визначилися у своєму житті, щоб вони, Господи, придбали цю свободу лише в Тобі, щоб вони зробили це визнано і нарешті визначились і змінили своє життя. Слава Тобі за все, наш Бог. Амінь.